Ну, справді, це трошки дивно, можливо, але з дві тисячі десятого року ми тільки зараз відчуваємо певну затребуваність в нашій літературі українознавчій. Тобто багато людей, можливо, тільки в двадцять другому році, ну, переважно харків'ян, прокинулися і зрозуміли, що вони чогось не розуміють до кінця, що змінилося з двадцять третього в ніч двадцять третього на двадцять четверте лютого двадцять другого року. І спочатку ми думали, що при початку повномасштабного вторгнення видавництву треба закриватися, а тепер розуміємо, що навпаки зараз такий час, коли треба максимально пояснити людям у вигляді книжок, за допомогою книжок, що ця війна мала свою передісторію кілька століть, і, власне, ті, ті книжки, які у нас є, це і спогади, і різна історична література, вона допомагає от створити цей місточок розуміння і, відповідно, якось допомогти людині адаптуватися психологічно. Я б сказав, навіть це така певна психотерапія, коли людина краще усвідомлює всю ситуацію і як в ній поводитися, жити і що робити далі. Тому я дуже радий, що ми почали цю тематику. Ну і, можливо, тільки зараз от вона сприймається як щось дуже практичне, да? Не просто книжка, яку ти на ніч читаєш для задоволення, а те, що дає певне знання, відчуття, розуміння і те, що тебе адаптує у сьогоднішній ситуації.